Воно нормально.
Разом з однокласниками до теплиці нарвати редиски прийшов третьокласник Микита Кудря. Каже, любить її найбільше.
Ми приходимо, дивимося на редьку і бачимо, в неї великі листки, і вона виросла. Майже кожен день її додають в салат, тому що вона смачна.
Тричі на тиждень приходить до теплиці третьокласниця Ангеліна Кухаревич. Розповідає, що тут вирощують.
Редиска, салат, огірки, петрушка.
чотирнадцятирічний Олексій Мовчан серед тих, хто допомагав будувати теплицю.
Два дня ми її складали. Перший день це ми каркас зробили, а на другий вже наклеїли пленку. А потім вже почали збивати доски, завозити землю, сіяти, все, поливати.
Роботи у теплиці вистачає всім, розповідає восьмикласник Андрій Мороз.
Ми збираємо тільки урожай і підсаджуємо нові овочі. Редька, огірки, перець посадили, він не прижився, петрушка, цибуля.
Оглядає листя салату восьмикласник Дмитро Кудря.
Це він вже переспів, а ось він ще молоденький.
Ось такий він дозріває, ну є ще й більші листочки. Посадили, поливали його, він спочатку був маленький, потім виріс, посапали його, зібрали цей бур'ян, який був, і він виріс, і рвем, носимо в столову ще разом з цибулею, цим, редькою. І Катерина Анатоліївна нам миє, і ми їмо.
п'ятнадцять років працює у шкільній їдальні кухарка Катерина Гуменюк. Каже, задоволена, що тепер можна готувати із власноруч вирощених продуктів.
Ми як такого опиту не мали, але ж все одно щось та трохи є своє. І ми цьому раді, і на помилках, як то кажуть, учаться, щось не так, то будемо виправлятися. Це салат з нашої теплиці, з нашого роду, овочі, редька, цибулька.
Смакує сьогоднішнім врожаєм першокласниця Софія Осачук. Дівчинка каже, знає, звідки у їдальні свіжі овочі.
Теплиці там тепло і вони там ростуть.
До проєкту, якому виграли теплицю, долучилися із задоволенням, каже директорка школи Тетяна Мельниченко.
Тому що це, як то кажуть, діткам і овочі, які вирощені без хімічних добавок, і те, що вони будуть бачити, як воно вирощується і куди потрібно вложувати труд. Ну, ми обирали овочі садити ті, що діткам знайомі, і вони вже, як то кажуть, не вперше їх їли, і ті, що вони швидко ростуть.
Цей проєкт направлений на здорове та збалансоване харчування дітей, розповів голова Водяницької територіальної громади Руслан Каюк. Нині теплиці облаштовані у двох школах.
І в рамках цього проєкту ми, скажімо, зробили дві теплиці, відповідно з посіннєвим матеріалом. І, як показала практика, це хороший проєкт, тому ми на наступний рік будемо впроваджувати його і по інших навчальних закладах.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.